Нас раздражают украинские флаги над государственными учреждениями. Зачем украинские флаги висят на польских госучреждениях?
В останній час на фоні діяльності проросійських організацій у багатьох країнах змінюється градус підходу до українців. Із жертв війни біженці перетворюються на злих іммігрантів, які весь час перегибають палку та тягнуть робочі місця і соціальні виплати на себе. Ніякими конкретними фактами така зміна настрою не обґрунтовується, а тому на допомогу хворій фантазії завжди приходить щось міфічне. От як і зараз в Польщі фраза, якою виправдовують багато яких діянь проти українців, звучить так: аби Росія напала на Польщу, то Україна не допомогла б полякам, як поляки українцям. Ну що ж, говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Чи допомогли б українці полякам, аби на них напала Росія? Пишіть свої думки в коментарях. А якщо ви ще і при грошах, то можете стати спонсором чи сказати супер дякую, і ви з'явитесь в наступному відео. Ну що ж, ми починаємо.
Адже в найближчі три-десять років існує серйозний ризик війни з Росією. Точна дата залежить від того, як закінчиться війна Російської Федерації проти України.
Якщо поставити це питання прямо і в лоб, то особиста моя відповідь буде однозначною – ні, не допомогли б. Якщо б Росія напала на Польщу, українці б не допомогли б полякам, бо це б означало саме те, чого боїться вся Європа, що України як такої вже немає, що її окупували і зробили з неї плацдарм для нападу на Захід. Поки стоїть Україна, доти гуляє Європа. Але добре, якщо візьмемо ситуацію, при якій Росія пішла з Калінінграду і розділила Польщу по Віслі, так що місцеві не могли поїхати в Європу, а лише в Україну, то давайте помислимо. Ясне діло, що це все мої спроби попасти пальцем в небо. Але ось що було б.
Укрополин – это идея определенной части крайне правых, которые убеждены, что украинцы и евреи, ну, конечно, не может быть без евреев. У украинцев с евреями есть такой план, чтобы уничтожить поляков. Именно поэтому сейчас искусственно создали войну, чтобы заселить Польшу украинцами. И они свято верят в то, что им нужно освободить Польшу от украинцев.
Давай, заходи, не бойся, кто-то же должен защищать неньку.
Ну а що ж би було б? Та поляки просто б охреніли, бо відразу треба сказати, що Україна – це не Польща. Польща є одним з найбільших бенефіціарів коштів Є С. З моменту вступу до Союзу у дві тисячі четвертому році. Загальна сума коштів, отриманих Польщею від Євросоюзу з дві тисячі четвертого до кінця дві тисячі двадцять третього становить близько двохсот сорока шести мільярдів євро, це за поточними цінами. Значна частина цих коштів надавалась у вигляді безповоротних грантів.
Посмотрите на этот график. Он показывает, как развивалась экономика в Южной Корее. А теперь посмотрите, как это выглядело в Польше.
За последние тридцать лет в Польше произошли невероятные перемены. Ее даже сравнивают с азиатскими тиграми.
Наприклад, на період дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять сьомого років Польща має отримати ще понад сімдесят шість мільярдів євро, і більшість цих коштів є грантами. Для розуміння, в дві тисячі двадцять першому році дохідна частина українського бюджету становила всього-навсього п'ятдесят шість мільярдів доларів, а польського – сто двадцять вісім, що в два рази більше.
Tu jest Polska, a nie Bruksela.
І саме головне, що поляки після того, як отримали такі гроші від Євросоюзу, відгрохали собі дороги та відстроїли заводи, ще й плюються на цей Євросоюз та хочуть з нього вийти. Хоча при кожній навіть найменшій можливості пилять як можуть і крадуть ці єврогроші через фундації та різні фонди, показуючи якісь липові результати, аби якби тільки списати кошти. Ну що ж.
Похвально.
Такі люди нам близькі по духу, тому почнемо ось з чого. В українців гостинність в крові.
Гость – это абсолютно святое явление, его нельзя трогать, ну, по крайней мере, пока он не начнет проявлять явную враждебность.
У нас якесь занадто добре відношення до іноземців. Якщо треба, то накормим і напоїм, і ще й постіль розложим. Навіть подарунки якісь зробим.
А скільки ж ми вам е, винні за рубашечку, а?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Безплатно.
На шару? На шару.
В моєму маленькому місті жили греки, євреї, мусульмани, грузини, азербайджанці, росіяни, білоруси та українці. Якщо ви згадаєте той час, коли ми без підозри дивились на зустрічних людей на вулиці, то зрозумієте, що Україну приїжджали і описували як вільну країну.
Ты заезжаешь в Украину, ты прям чувствуешь свободный воздух. Тебе никто не подойдет, ничего не скажет, ты черный понаехал. Никто тебе не скажет, ты мусульманин, рожи буду делать и так далее. А украинцы, я хочу пометить, это не русские, которые в России живут. Украинцы другой народ совсем. Никаких проблем не бывает.
Ба більше того, до повномасштабного вторгнення росіяни, хоч і боялись їхати до своїх родичів в Україну,
Так как же все-таки правильно, в Украине или на Украине?
Максим, я тебе куда казав ехать?
А, За хлібом, а чо?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Але коли потрапляли в нашу атмосферу, назад не дуже то і спішили. Машини з російськими номерами викликали дивні погляди, але до пори до часу всі були спокійні. Українці прийняли і допомогли полякам, але потрібно розуміти, що наша допомога при нашій економічній ситуації, причому навіть в довоєнний період, нагадувала б їм би не допомогу, а швидше милостиню. Зустріти з потягом, допомогти на вокзалі, надати перекладачів, дати теплу ковдру, налити чаю з пампушкою та навіть якусь ляльку всунути дитині.
Це навіть не обговорюється. Під час Майдану люди просто так везли воду, їжу на Хрещатик. Під час наступу ми всією вулицею збирали продукти харчування для тих, хто застряг на вокзалах. Коли почалось АТО, тисячі консервів та авто з одягом поїхало на схід.
Від початку березня волонтери громадської організації «Захист» формують сухпайки для військових та мешканців окупованих територій.
А приїжджим з Донецька давали все, що могли. Але житло. У Польщі була програма сорок плюс. І так, деякі приймали українців з доброти душевної, а деякі аби заробити. Бо за кожен день, за кожну людину господар отримував сорок злотих. І якщо ти брав сім'ю з трьох-чотирьох людей у невелику кімнату, то рахуйте самі. Чи було подібне в Україні? Ну, у нас є субсидії.
И их нет. Что? Простите, денег нет.
Якщо взяти ці нещасні кошти, що держава виділяє вимушеним переселенцям, то навряд чи. Але є зеки та полонені, які отримують по факту більше, чим переселенці, і це не жарти. І тому, можливо, б іноземцям давали трохи більше. Але, звісно, що у своєму б улюбленому Львові поляки навряд би всі залишились, бо...
Фортеця Львів, всі молитви наші тут.
Бо Львів тримає такі ціни на житло, що навіть олігархи самі в шоці. Тим паче, що такий феномен, як кауція, з'явилась тепер і в Україні. І тепер ти платиш за перший останній місяць і ще й страховку, і даєш якісь гроші ріелтору. І якщо, не дай Боже, якась муха всралась на білій стіні, то тобі кауцію, тобто страховку, ніхто не віддасть. Але трохи далі від Львова по пустим селам могли поляки роз'їхатись би собі спокійно. І якщо з житлом худо-бідно питання б якось вирішилось, то що робити з хлібом насущним?
W trakcie wojny Polska bardzo dużo pomaga Ukraińcom i Ukrainie w ogóle i to już tak długo trwa. Czy uważacie, że to jest trochę zanadto już?
Uważam, że tak.
Trochę ciężko.
У Польщі дають вісімсот злотих на дитину в місяць, плюс триста на збори в школу та іноді допомогу на яслі. А тепер подивимось, скільки Україна дає внутрішнім переселенцям. три тисячі в місяць на дитину і дві тисячі на інших осіб у родині.
Держава виплатить кожному переселенцю дві тисячі гривень, три тисячі гривень на кожну дитину, яку перевезли в більш безпечний регіон.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел?
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Я ж не лох.
Ну, по факту, як і бюджет, фінансову допомогу просто ділимо на два. Але от біда, ціни та комуналка чомусь такій математиці не підлягають. А тому полякам би прийшлось би йти на роботу, а дітям в школу. І ось тут починається.
Вторая часть марлезонского балета.
Хотів би я сказати, що в Україні повністю інша ситуація і на заводах та фабриках у нас всі рівні. Але навіть у нас в маленькому місті на консервному комбінаті були вагончики, в яких жили чи то молдавани, чи то вихідці з Азії. Їх майже не опускали у місто і вони отримували менше, а працювали більше. Ну прямо як деякі українці в Польщі. Ось тут би постало б ще питання – мова та побут.
О, курва!
Поляки вживають свою курву так часто, що іноді їх розмова схожа на воркотання голубів. Мовні курси не були проблемою, бо якщо українці за пару років більш-менш починають розуміти пшекання, то і вони б наше шокання зрозуміли.
Українське шо – це повна фігня. Що?
І от питання, а чи вистачило поляку грошей, якби він без знання мови працював не на самій престижній роботі в Україні? Чи не почались би якісь спроби зробити більше у незаконний спосіб, та чи не забухали б деякі особистості?
Мне кажется, что они тут совершают преступления. Воровство, избиение, бьют поляков.
Да ти шо?
Який напав на українського водія Uber. Інцидент стався восьмого вересня у Гданську. Таксі викликали двоє чоловіків на підпитку. І після
У Польщі неадеквати накинулися на українського таксиста. В тамтешньому місті Щецині пасажири авто із шашечками побили шофера за те, що той не хотів безкоштовно катати поляків містом.
Мне кажется, что
Когда кажется, креститься надо.
Можливо, були б навіть проблеми і проби депортації, бо українська горілка – це не їхня зубровська моча з картопляного спирту, та й від волі й свободи у них би знесло дах. Сміття сортувати, шашлики роби де хочеш, рибу лови, гриби збирай, бо навіть футбол і національна збірна така ж сама лайно, як і в Польщі.
Не треба.
Але от ціни на авто і заробітні плати – то інша розмова. Купити сраковозку за п'ятсот доларів у Польщі не проблема, а от в Україні, ну це буде або зовсім корита, або додай, будь ласка, ще стільки ж і бажано пару разів. Крім того, ціни на продукти такі, що очі вилазять, і нема акцій типу візьми два, третє в подарунок, чи на гриби десять пляшок пива і тобі стільки ж дадуть. Українці живуть трохи скромніше, хоча у борщу у нас не тільки червона водичка, а ще й м'ясо.
Борщ!
Поляки цікаві люди, у них існує якась недонімецька дисципліна і всередині колективу процвітає стукачество. А тому уявити ситуацію, коли поляк створив агенцію праці і кинув на гроші своїх же співвітчизників, можна, але тяжко. І якщо згадали про Німеччину, бачите, до недавнього часу у Німеччині існував термін «польський сантехнік». Бо дуже багато поляків приїжджало на заробітки. Та що говорити, їдуть туди і зараз. Поляки ось не можуть нібито вибачити нам Волинь.
Когда спрашиваешь у поляков на улицах, почему отношение к украинцам ухудшилось, многие упоминают о Волынской трагедии.
Де те, що сталося, історики вже стільки років розгребсти не можуть, бо там постарались всі, хто міг із усіх сторін, а ось німців за повністю зруйновану Варшаву і вирізану майже третину населення, щось вони не гноблять, бо там євро можна ж заробити. І ось в цьому є й головна відмінність в менталітеті. Кажуть, що коли родився українець, єврей заплакав, але тоді він ще не зустрічав поляка. От саме тому зараз в Польщі іде розмова про те, що українці б їм не помогли, але від голоду вони б у нас би точно не вмерли, а їх діти також би ходили собі спокійно в школи.
Так, грошей в нашій країні менше, але якусь би вудочку для спасіння голодного знайшли б. А тому нехай собі будуть спокійні, бо українці і зараз їм допомагають. Бо поки український Василь спить у сирій землі, польська Агнешка ніжиться в шикарній постелі. А на цьому все. На добраніч.